Так, продовження третьої секції. Поговорила, до речі, з власницею. Вона розуміє, що тут будуть накладні розетки. Це не може мене не тішити. Тому що я дуже вас прошу, обережно ставтесь до будинку. Він і так у нас бідний, побитий. Не робіть ще додаткової шкоди. Так, е- я ще на дев'ятому поверсі третьої секції. Це продовження. Тут велика така кімната гарна. Вибачайте, що ходжу в гості без запрошення. Але поки що так. Тут. Тут у нас, тут у нас поки так. Бачите, отут долили, домонолітили. Ну, е, насправді ті, хто роблять монолітні конструкції у нас в будинку, вони знають свою справу, роблять її якісно. Е, головне, щоб їм не заважали працювати і платили вчасно за заробітну платню. Ну, тут мені подобається, як виглядає цегла навіть, тому що у нас в другому, на другої секції, то, звісно, страхіття. Там я була, то друга секція. Поїхали далі на восьмий поверх. Нагадую, в неділю весь день вільний, тому ви можете йти до себе в квартири і дивитися, що у вас відбувається. Єдине, коли я кажу, що у вас свіжа стяжка, то ви маєте мене почути, восьмий поверх, третя секція. Має мене, маєте мене почути і не лізти туди, поки вона не застигне. Так, на восьмому поверсі вже а, готуються для, для прокладання а, води. Електрику вже протягнули, це, напевно, інтернет. Це інтернет поки що. Да, в мене Бест в цьому плані дуже швидкий, я завжди телефоную зненацька, на жаль, тому що я не завжди знаю, що відбувається, як і ви, але вони розуміють, бачите, якість цегли тут інша. Так от, Бест розуміє все добре і приходить, як я телефоную, і ще більш того, самостійно також навідується, щоб не втратити час. Я нагадую, я на восьмому поверсі.
Восьмий поверх, тепер піду на сьомий. Йду на сьомий поверх, уже у хлопців сьомий, третя секція. Закінчилась обідня перерва, тому я чую, це роблять стяжку. Шумить оце все. Це, напевно, поверхом нижче роблять стяжку. Ось дивіться, оце вже підготували для стяжки. Для стяжки підготувались. Тут хлопці переодягаються, потім скажуть, що їх норкові шуби вкрали. Я туди не піду. Я підозрюю, що вже сьомий поверх роблять стяжку. У мене є така підозра. Це, бачите, тут ще не закінчені а, оці монолітні. Його, напевно, треба брати в обойму. Я зараз пройду ще цей поверх і пофоткаю, що не закінчено на восьмому поверсі. Але вже роблять електрику, поспішають, роблять хоч позна що, як каже моя подружка. Тут намагались почистити, тут видно, бачите, намагались почистити, все, що чиститься, почистили. Я оце знімаю відоси і хочу вам сказати, що треба вчасно реагувати, якщо ви хочете теплу підлогу. Бо коли вам залиють уже стяжку, то ви вже залишитесь без неї. Восьмий поверх.